І авторки мене зустрічають і кажуть: Наталь, ти як? Я кажу, я хочу бухать. Вони кажуть, випити. Я кажу, бухать.
Ну нічого, я спробую тебе.
Трошки після Київбукфесту можна. Тому що кожному з цих людей, кожному з цих видавництв болить щось своє. Кожен вирішив свій біль, вийшов так класно. Це значить, що я все роблю правильно, що у них є до мене довіра, навіть незважаючи на те, що вони мене не знають. Це для мене велика радість. Я приїжджаю додому в стані вареного кабачка. А я така, я знаю, я знаю, що скажу. Зараз, зараз розкажу, зараз. На лобі вже, знаєш, татуювання набите граблями.
Я бачу, да, воно трошки.
Письменники стають глибшими, як особистості, і мене це дуже тішить. Вони бачать наше видавництво і такі до нас тр-тр-тр-тр-тр-тр.
Шановні пані та панове, вітаємо вас на нашому подкасті "Відкрита Видавчиня". Пані Наталя просила мене не називати її пані Наталя, але я падлюка, тож <laughs> пані Наталя.
Пан Богдан.
О, <laughs> нарешті мене назвали паном. Прекрасно. А, Наталя, ми з тобою реально давно вже не бачилися.
Три місяці ми не бачилися.
Я так, я трошки в шоці, бо якось вони так швидко пролетіли. Мені здається, що е, я ще не встиг за тобою засумувати. <laughs> Я жартую, жартую.
Як можна за нами, з тобою, за нашими розмовами не сумувати? Слухай, це ж величезна частина нашого з тобою життя. Коли ми маємо змогу побачитись, то ми завжди говоримо.
Я просто думав, що ти зараз відреагуєш. Як ти не засумував? А ти така спокійна, ти втомлена трошки.
Так.
Так? Ну так, Наталя з дороги приїхала одразу в Київ, одразу в студію, тому трошки втома є. Ну нічого, я спробую тебе <laughs> трошки поштурхати. Е, так, так, за три місяці дуже багато чого сталося. Реально дуже чого багато сталося, як і в країні, так і в наших кожного життів. А, але найголовніше, я радий бачити тебе живою. І це зараз без сарказму, це, на жаль, реалії нашої країни.
Так.
Тож, друзі, бережіть себе, бережіть своїх друзів і рідних, і цінуйте кожну секунду. Це філософська мислішка від Якуба Богдана. Давайте поговоримо. Недавно була подія в Києві, котра називалася
Так. Київбукфест.
Київбукфест. Прекрасно. <laughs> Я, на жаль, не, не був на ній присутній, я не зміг, хоча ти запрошувала, але не вийшло. Е, підкажи, будь ласка, Одним словом, загальне враження. Спробуй.
Вау!
Вау! Це не слово. Ну, видавчиня.
Ні, давай, давай зарахуємо це за слово, тому що враження дуже широкі, дуже такі глобальні, і їх реально одним словом по-інакшому не опишеш.
<laughs> Окей. Супер. Тобто W O W.
Так, так, саме так.
Воу. <laughs> Прекрасно. Чому так?
Тому що це було вперше. Це по-перше. По-друге, тому що це перевищило всі мої очікування від події. Я не очікувала, що моє видавництво і я, як головна редакторка, буду настільки затребувана на Київбукфесті, що до нас будуть приходити на стенд, що будуть приходити не тільки до відкриття, а будуть е, чекати на пані Наталю. І це, це насправді означає про те, що ми все правильно робимо у видавництві. І ми у подкасті, і ми у видавництві, і ми всі разом, як, як спільнота людей, яка прагне одного, щоб українська книжка була ближчою до українського читача, адже ми всі тут заради цього, і зараз, і у видавництві, і тут. І коли я бачу цей результат, і результат можна, ну, він стає таким тактильним, так, і це вражає, це дійсно вражає. І у тебе з'являється наснага, щоб іти далі. Як би ти не втомився з дороги, ти приходиш у студію і пишеш подкаст, тому що воно того варто, розумієш?
Супер. Я знаю, що на самому, на самій цій події ще були у вас такі мікроподії, назвемо їх, так? Тобто, ну, були насичені там.
Не зовсім так. Дивись, Київбукфест проходив вперше в цьому році. Це дебют для організаторів. Це був перший формат, коли видавці робили події для видавців. Можна говорити довго про Київбукфест і про Арсенал, і порівнювати їх, але порівнювати, на мою думку, їх некоректно. Тому що це все одно, що порівнювати старшого брата в одинадцятому класі і молодшого в першому. Ну, типу, некоректно. І е, мені здається, що е, цей Київбукфест – це нова, просто новий ступінь нашого розвитку книговидавничого ринку, нашої спільноти. Я дуже тішуся тим, що ми виходимо на цей рівень видавець для видавця. І от було дві локації великі. Було, був ярмарок безкоштовний на першому поверсі і простір на третьому поверсі, де проходили професійні події. І от у нас було за три дні п'ять подій. Для маленького видавництва це виклик, але ми впорались з цим.
Що це були за події? Ну, я знаю, поділись з нашими глядачами.
Це була презентація книжки «Війна, яка змінила нас». Це Катерина Пилипчук. Це була презентація соціального проєкту «Не спілка, не казки», книжки. Це була, це був літературний практикум мій, який ми провели разом з Іванкою Підгаєць.
Ем, це була презентація Майї Тульчинської «Балачки навколо шафи». І щось я п'яте постійно забуваю. А, і це була чудова розмова, як видати книжку власним коштом у видавництві під час війни. От.
Прекрасно.
З Олею Новак, Катериною Пилипчук і Ренатою Літинською.
Прекрасно. Я, ну, я реально вважаю, скільки, скільки йшла сама подія? По два дні?
Кожна подія сорок-п'ятдесят
Ні, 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 я маю на увазі загально. Два дні вона йшла?
три.
Три. Три дні була.
Три.
Тобто за три дні п'ять, п'ять подій для видавництва.
За три дні п'ять подій.
Це, це реально так, це складно, погоджуюсь. А ти сказала, що некоректно порівнювати Арсенал.
Так, з Арсеналом.
Так, з Арсеналом, книжковим Арсеналом. Давай не порівнювати, а, ну, назови відмінність. От ти кажеш, видавець для видавця щось зробив, так?
Так.
Зробив якусь подію.
Глобальну подію. Фестиваль.
От я думаю, що як і глядачеві, так і мені там до кінця не зрозуміло, так, а в чому може бути відмінність? Ну, тобто ти приходиш, в тебе стенд, в тебе книжки. На Арсеналі Київбукфест. Тобто в чому, в чому відмінність, що ти говориш «вау»?
Ну, дивись, е, ще і тому порівнювати некоректно, тому що я вперше приймала участь як видавчиня у події такого масштабу повноцінно. І я не знаю, яким є Арсенал зсередини. Я знаю, що, як на мене, організація Київбукфесту була, ні, не бездоганною. Ну, як і всюди, у всіх бувають свої мінуси. Але те, що організатори щодня працювали над тим, щоб все було якнайкраще, це титанічна робота, і вона була зроблена, це дійсно так. Щодо Арсеналу, він був у цьому році не в тому масштабі, як завжди. Не в тому масштабі і не в тому форматі. То в тому, в тому форматі, як він був цьогоріч, це була взагалі якась обрізана версія, ну це із серії всі, всидіти на всіх стільцях, і це, ну, і це не вийшло. От на думку багатьох людей, не тільки на мою думку. І, але ще й до того, коли, е, там, коли я приїздила на Арсенал як просто глядачка подій, і просто щоб погуляти і е, насолодитися цим е, відчуттям, що ти у своєму середовищі, то дійсно мені це вдалося бути у своєму середовищі. Але було відчуття, що ти тут зайвий, що ти тут як видавець не потрібен. Ну, типу так, тобі виділили місце, на тебе накликали натовп, натовп іде, але організація всередині, ну, дещо шкутильгала. Ну, наприклад, іде подія і не зрозуміло, що це за подія, хто спікер. Типу, ти йдеш повз, хтось говорить, і ти або включаєшся всередину, так, можна дістати програмку, погортати, подивитися, яка це сцена, хто по часу сьогодні виступає. Але це настільки накладно було, що це було таким вже, ну, великим недоліком. І Київбукфест, він такий, так, у Арсенала є багаторічні проблеми, ну, наприклад, черги в туалетах, черги на фудкорті і е, погана ця от, і дезорієнтація на подіях. І вони отак от просто вирішили ці проблеми, тому що вони були. Тобто це як робота над помилками така глобальна відбулася. Тому і порівнювати некоректно. Це просто інший рівень і інший формат. Як на мене, Арсенал є заручником того, що у нього є певні спонсори чи організації, які його курують, і він вимушений відповідати вимогам тих організацій, чи то спонсорів, чи інституцій, не знаю. І оце от постійний компроміс на компромісі е, стає причиною того, що з'являються якісь дивні рішення. А коли видавці такі сідають і кажуть, так, щось там в цьому році у нас нема події, яка би нас влаштувала саме як видавців. Давайте зробимо. І такий, ага, я візьму це, ти візьмеш це, це візьми, я, ти візьмеш це. І це командна робота, яка, якій гарантований успіх. Тому що кожному з цих людей, кожному з цих видавництв болить щось своє. Кожен вирішив свій біль, вийшов так класно.
Е, підкажи, будь ласка, от яка кількість людей була на Київбукфесті?
Є офіційна статистика. Я за...
Ні, я маю на увазі, мені зараз не конкретне число потрібно, я маю на увазі, ти як людина, котра представляла там своє видавництво. Чи ти задоволена тією кількістю людей, котрим вдалося зібрати організатора? Тому що, я ж так розумію, ви не приймали участь саме в зборі людей в піарі самої події.
Ні.
Тобто це організатори цим займали.
Звісно, ні. Це робили організатори. Скажімо так, зважаючи на те, що ми молоде видавництво, на те, що у нас було, ну, не суперпрохідне місце, зрозуміло чому. Тому що організатори взяли собі суперпрохідне місце, логічно. Типу, хто це затіяв, тому і перше, у того право першої ночі. Це нормально. Але ми стояли досить е, вдало, як для малого видавництва, якому потрібна мала площа. Нам пропонували більш прохідні місця, але вони були більші і були дорожчими за оренду. Тому для нас це була вдала історія. Ми вийшли в нуль. Як для першого разу, зважаючи на те, що у нас були витрати, які нам е, потім стануть у нагоді, стануть в пригоді, там, там багаторазові, там, наприклад, штамп для пакетів, там, макет, логотип для футболок, тобто там багато чого було. Зважаючи на все це, ми вийшли в нуль, і це прекрасно. От скажімо так.
Супер. Ти казала, що там відбувався ще твій літературний практикум.
Так.
Як все пройшло?
Класно. Але мало, тому що зазвичай наш літературний практикум, який ми робимо з тобою, з командою подкасту, він триває три, від двох з половиною, скажімо, від чотирьох годин ми його робили тричі, і приблизно він так відбувається. А у мене було, уяви, сорок хвилин.
Ну так, це мало.
І за сорок хвилин мені треба було привітатися, розказати, хто я така, з чим мене їдять, взяти, взяти авторку, розібрати з нею е, цей, е, її оповідання і зафіналити. І ми це зробили за п'ятдесят п'ять хвилин, причому останні п'ятнадцять чи десять хвилин Іванка стояла і ось так от просто, типу, алярма, у нас вже нема часу.
<laughs>
І от ми просто пішли, і просто е, після нас зайшли інші люди, і одразу почалась наступна подія. Тобто З таймінгом було дуже, дуже тісно, але це так завжди на фестивалях.
Не заважало тобі, я ж так розумію, що ця локація була прохідна. Тобто ми, як правило, коли проводимо літературний практикум, це закрита локація, де люди прийшли, сіли.
У нас була закрита, у нас була закрита локація.
У вас, а, у вас була закрита окремо?
У нас був книжковий магазин. Для практикуму нам виділили книжковий магазин.
А, супер, тобто там.
Але коли ми вийшли, то, за, то вже на, на зустріч нам зайшли інші і сіли.
Я зрозумів, я зрозумів. Е, цікаво, цікаво дуже. Підкажи, будь ласка, ем, як, я знаю, що там були ще автограф-сесії там у Катерини Пилипчук, «Війна, яка змінила нас».
Так. П'ять автограф-сесій.
П'ять автограф-сесій.
П'ять подій. Ні, шість. Шість автограф-сесій і п'ять подій у нас було.
Крутяк.
<laughs> Скажи, да?
<laughs> Так.
Гей, ми це зробили!
<laughs> Як ти це витримала, я не знаю. Бо там, я розумію автора. Автор прийшов, він бомбив і, в принципі, пішов. Ну, там десь, там, він далі продовжує там десь існувати на території цього фестивалю, але фактично все. Він, він ж треба. А тобі ж потрібно було це все постійно бути поряд, організовано.
Організувати і провести всі ці події. Більше того, у мене був літературний вечір власний в суботу ввечері, дев'ятого числа. Тобто я ще поза межами Київбукфесту встигла ще прочитати свої вірші і, і, і прозу трохи. І я розкажу, як це було. Після останньої події, це була презентація книжки Майї Тульчинської «Балачки навколо шафи». Я спускаюсь донизу, і авторки мене зустрічають і кажуть: «Наталь, ти як?» Я кажу: «Я хочу бухать». Вони кажуть: «Випити?» Я кажу: «Бухать». Чесно, я, я не була п'яна того вечора, але ми потрошку прийняли, Іванка вон киває, прийняли, прийняли. Ми, ми того реально заслужили. Це було дуже складно.
Шановні глядачі, нагадую вам, вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я.
Але воно того вартувало. Трошки. Після Київбукфесту можна.
<laughs> Супер, добре. Е, чи з'явилися... Ну, я зрозумів, що подія для тебе була натхненною. Ну, тобто, котра підзарядила, хоч і багато було витрачено сил ресурсу, але все одно ти надихнулася, я читав твої пости в соціальних мережах, я бачив, що з тебе, ну, ти як фонтан просто з тебе аж випирає, б'є.
Абсолютно.
А, чи з'явилися на фоні такого натхнення нові якісь ідеї?
З'явилася нова співпраця. Нам стали писати ще більше книжкові магазини з пропозицією співпраці, автори, там якісь інші люди з іншими якимись там ідеями. І дуже часто підходили до мене на Київбукфесті з якимись пропозиціями. Звісно, я була не в змозі це запам'ятати якимось чином. І я казала: напишіть на видавничу пошту і напишіть для Наталії з Київбукфесту, щоб я розуміла, де ми з вами познайомились, бо я вас не згадаю, на жаль, вибачте. Бо от, ну от слухай, от на третій день Слава Богу, що тут є живі свідки, і Сергій, і Іван, вони всі дні були зі мною, за що я вам дуже дякую. Коли був, от, наприклад, на третій день, весь час між подіями я стояла на стенді і консультувала авторів, там до мене підходили там перекладачі, там були там різні там представники книжкових магазинів і мереж. Тобто постійно хтось хотів, чи ну, то головну редакторку, чи то просто мене, особисто мене. І я постійно, от, ми стояли напроти фудкорту, і там були такі високі білі круглі столи. І я кажу, у мене вже тут кабінет. Я вже стояла біля того столу і просто приймала людей один за одним, один за одним. Були автори, було дуже багато авторів. Я тішуся, що вони йдуть до мене, бо це значить, що я все роблю правильно, що у них є до мене довіра, навіть незважаючи на те, що вони мене не знають. Це для мене велика радість.
Цікаво. А от ти кажеш, з'явилися нові знайомства, нові співпраці, автори. Ем, можеш про когось розказати або поділитися якоюсь інформацією? Там, можливо, знайшовся якийсь автор цікавий, котрий тобі приніс там свої вірші, або якась проза, або якась розповідь, або хтось там тобі приніс книжку, на котру ти вже поклала око і така, хм, з цього може щось бути. Е, якусь цікаву... От я почув про книгарні, що книгарні, я розумію, вони виходять на зв'язок, щоб е, ваша література, вашого видавництва могла знаходитися в їхніх книгарнях. Тут зрозуміло процес е, співпраці. А, а от саме автори, от мені отут цікаво попопитися в цьому. Можливо, можливо, ти зараз там зустріла е, якийсь кришталь, котрий ще не оброблений, але скоро він буде блищати по всій Україні. От, чи є е, е, якісь цікаві е, історії, от, ну, лі- література цікава якась, доторкнулася, познайомилася з кимось там?
У мене є шикарна історія. Я, знаєш, ти ставиш мені це питання, а я така, я знаю, я знаю, що скажу, зараз, зараз розкажу, зараз. Коротше, підходить до мене авторка, дарує мені книжку, каже, що вона вийшла в цьому році, вона там продається, там, ну, сам видавом, скажімо так. І каже, я хочу вам запропонувати партнерство, співпрацю, я буду далі писати, це для мене серйозна е, історія, е, я хочу е, з вами співпрацювати, все. І я починаю, ну, як завжди, як після останньої крапки. Кажу, ви ж розумієте, що у нас з вами буде робота, що це буде літературне редагування, що е, якщо я йду на партнерство, то тільки після того, як я розумію, що ми з вами можемо бути дійсно партнерами на всіх етапах. А не так, що ви до мене прийшли, я така сказала, ви класний, ви геніальний, ви прекрасний, ви чудовий, і така на Київбукфест вам роблю презентацію, умовно.
Вона каже, ні-ні-ні, все я розумію, там, е, е, я готова на все. І я відкриваю її книжку, я кажу, дивіться, я вашу книжку не читала. От я при вас дивлюсь на першу сторінку і на останню. І е, називаю їй певну, ну не проблему, але, скоріш за все, кажу, у вас є от із цим проблема. Вона така, ну так, от дещо у мене дійсно цей момент не, не, не пропрацьований. Я кажу, от бачите, от, от власне, от вже є над чим працювати. Чому я так до неї поставилася? Я так ставлюся до всіх авторів. Тому що я за дуже рідким виключенням я ще не бачила жодного автора, який тільки починає свій шлях, якому не потрібна моя, ну принаймні порада чи моя думка як літературного редактора, який був би готовий. Якщо він готовий, то він має певний досвід. Якщо він досвіду не має, це перша книжка, то ну, просто дев'яносто дев'ять і п'ять відсотка, що я йому потрібна як літературна редакторка. Тому я говорила з нею вже е, так, таким чином, щоб бути готові до роботи. Я приїжджаю додому в стані вареного кабачка. І думаю, зараз я полежу у ванні, почитаю детектив. Просто щоб розслабитись, просто щоб відпочити. Я наливаю ванну, і поки вона наливається, я сідаю на край ванни і починаю читати. Одна сторінка, дві. Потім я виключаю воду, йду в кімнату, беру стікери, беру, знаєш, ці записочки теж на, на, на ці. Тобто не, не просто стікери, як при, при, примітка, а саме папірці. І починаю працювати. Коротше, в ванну я не пішла, щоб ти розумів. Я просто на кожній сторінці є жовтий папірець з текстовим, з текстовою фразою і є примітка, що зверніть увагу саме на цей абзац. А питання там дуже прості. Ну, наприклад, е, от е, уяви собі, що ти, е, головна героїня жінка, е, вона, якщо я зараз не помиляюсь, ейч ар, і вона заходить у офіс, де компанія, там якась, там, не знаю, якась там супер там бізнес-компанія, і вона бачить е, туфлі і каже, ну це ж Маноло Бланік, е, які носила, е, господи, секс у великому місті, е, Кейт, в, вискочила свого прізвища. І вона каже, це ж оригінал Маноло Бланік. Тепер питання, що я роблю? Я гуглю туфлі Маноло Бланік і бачу пром триста гривень на промі, чи там на шафі, а десь ще за, за п'ять тисяч гривень. Зрозуміло, по ціні, де оригінал і де копія. Питання в тому, що якщо ти так поставиш, то ось так здалеку ти різниці не побачиш. Або якщо ти не професіонал саме цієї справи. За сюжетом вона професіоналка у своїй справі, а не у, у, а не у туфлях і речах і не у стилі. Питання, звідки вона знає, що це оригінал?
І такі штуки буквально на кожному кроці. Отакі нестиковки чисто логічні. Роман цікавий, а от нестиковок до стобіса. Ця авторка ще досі до мене не вийшла на зв'язок. Я прочитала тридцять сторінок, витерла просто піт з чола і зрозуміла, що я не знаю, чи варто читати далі. Якщо я не можу розслабитися з цим текстом, а, а починаю, починаю включати режим літературної редакторки, коли мені за це не заплатили і мене про це не просили, я просто не можу всидіти, я не можу це не записати, бо мене просто буде розривати. Я починаю вже, е, ти розумієш, кажу, Маноло Бланік, що з цим робити? Скажи мені, ну, ну от чи я до людини просто, ну, при, ну, прискіплююсь, це буває так, це зворотній е, бік моєї професії, я вже починаю ставити надто багато питань. Ну, чи це дійсно так? Людина, яка дійсно шарить в одязі, каже, ні, ну так, ну ти права, це дійсно треба якось обіграти, якщо ти вже хочеш зробити на цьому акцент. От така книжка до мене прийшла, і я досі не знаю, що з нею робити. Я не знаю, чи я потрібна авторці, бо вона не виходить на зв'язок. Цілком можливо, вона знайшла і підписала вже контракт з іншим видавництвом. Прекрасно, чудово, я за неї радію. Далі, а чому я за це так причепилася? Тому що вона каже, у мене друга книжка вже написана і майже відредагована, там є редактор. Я не філолог, я бачу в першій книзі грубі помилки. Я думаю, якщо є друга книжка і є такі самі помилки там, то воно піде. І якщо я можу бути дотичною до того, щоб це виправити, я маю це зробити з одного боку, з іншого боку, це вже граблі, граблями, тут, знаєш, тут на лобі вже, знаєш, татуювання набите граблями.
Я бачу, да, воно трошки видно, да.
Да, світиться. Коли тебе не просять, не роби. Це взагалі золоте правило. Коли автор цього не хоче, не суйся. І тому я на емоціях зробила тридцять сторінок і така, і все. І що робити далі? Так.
До речі, цікаве питання. Вчора е, з друзями, коли спілкувався, е, запитував, кажу, завтра буде запис інтерв'ю. Е, можливо, у вас є якісь питання до людини, котра письменниця, видавчиня, редактор. І е, люди не пов'язані з цим, але, в принципі, книжки читають, тобто вони на, на, насичені цим інформаційним полем. А, і е, прозвучало два цікавих питання, от ми зараз просто за авторів заговорилися. Перше питання таке, з чим до тебе зараз більше звертаються? Проза, детективи, поезія. Що, що, який більше зараз жанр, котрий до тебе надходить? Я не питаю, який більше жанр видаєте ви як видавництво, а от запити від авторів, котрі от там приходять на вашу пошту чи ще щось, от якої літератури в контексті жанру цієї е, найбільше зараз надходить?
Я можу сказати, що це переважно фентезі. Скажімо так, десь половина це все-таки про життя, це такий реалізм.
Інша половина, там, чи майже половина — це фентезі, і трошки е, про кохання, і окремо я б поставила поезію, тому що поети йдуть до тих, хто друкує поетів, їх дуже мало. І тому до нас іде доволі багато поетів, але я розумію, чому до нас ідуть, тому що вони бачать, що це можливо у нас. Тому е, я би сказала так, що поети окремо, поезія окремо до нас іде своїм шляхом, а серед прози це фентезі і любовні романи.
Фентезі і любовні романи. Добре, і друге питання, котре мені сподобалося, це на твою думку, от особисту твою думку, чи змінилася літературна мова авторів за останній час? Тобто, що я маю на увазі? Форма спілкування з читачем, форма подачі самої інформації. Тобто, в нас еволюціонує зараз і сама мова наша, так? Тобто в нас навіть нові слова з'являються в нашій мові. І, звісно, сама подача спілкування з читачем, вона теоретично також мала б якимось чином змінюватися, еволюціонувати. Тому що якщо ми там візьмемо роман тисяча сімсотого року і сучасний роман, ми абсолютно зрозуміємо, що це дві різних стилістики. Чи, на твою думку, ти помітила зміну стилю у сучасних авторів? Чи змінюється він?
Скажімо, є тенденції, є такі пласти, і ти бачиш, що до тебе, от знаєш, там ідуть люди одного там штибу, умовно. І ти розумієш, наприклад, до нас дуже багато ідуть авторів з букнету після певних відео на Тіктоці. Тобто ці автори на Тіктоці є, вони бачать наше видавництво і такі до нас тр-тр-тр-тр-тр-тр. Я е, радію, що вони до нас приходять, але я їх вже е, отак бачу, тому що це скоріше сукупність там певних ознак. Типу, це псевдонім, це любовний е, або фентезі-роман, чи якийсь фанфік. Це, скажімо, перші спроби більше, ніж професіональні тексти. І я така, ага, це букнет. Потім починаєш перевіряти, я авторка букнету. Окей, добре. Це не означає, що я буду відмовляти одразу. Це просто означає, що я розумію, що переді мною дійсно початківець, якому потрібна спочатку теорія, моя або іншого, іншого фахівця, а вже потім він може бути готовим до друку, в принципі. Не те, що там за наш рахунок, навіть за свій рахунок. Якщо він зараз видасть оце сире, він сам потім буде собі не радий. І це теж треба донести. І я радію, що я комусь можу це донести, і мене чують.
Е... Але на питання ти, <laughs> ти трошки відігнулася.
Так, а ну, ну ні, я до того, що це перші, так, бувають, на, наприклад, зараз вже відходить ось цей, е, ну, типу, роман е, епопея, да? От у нас е, десь от, е, на Десь в десятих роках був бум на цих, на цих роман, романів епопей, де коли люди почали описувати історію свого роду, своєї сім'ї, свого селища. Там, ну, тобто у нас є Орелія така, наприклад, у нас ще є роман Вільна в роботі, такий там теж дуже цікавий. Але оцей бум відходить, я бачу, що таких вже рукописів менше. А яких стає більше, наразі я не можу сказати, тому що ми змінюємось і ростемо, і змінюються, і ростуть рукописи, які до нас подають. Тому це зріз не, не зовсім релевантний. Я можу сказати, що е, автори все частіше е, хотять і роблять це, заглиблюються на глибину. Причому спочатку це було саме пізнання через історію свого роду, історію краю і так далі, ну, типу Володимир Лис, Століття Якова, щось таке. А зараз ми йдемо на глибину себе. Ми, роз... ми хочемо, письменники стають глибшими як особистості, і мене це дуже тішить. Тому що тільки людина глибока як письменник зможе написати глибокий письменницький текст. Не буває так, що людина поверхнева написала глибокий текст. Так не буває. Треба бути людиною, яка замислюється над певними питаннями і шукає на них відповіді. Іноді знаходить, іноді, іноді ні, але шукає. Ось десь я б сказала так.